Будемо куштувати пепіно, яке виростили в цьому році самі. Якось спробуємо, побачимо. Ось так розрізала. Запах такий пішов диня з грушею, як казав Анатолій. Дуже смачний. Аж слинки пішли. Зараз будемо пробувати. Це диня. От смак дині стопудовий. Дуже смачне, сочне, аж тіче. Дуже. Всім гарного дня, гарних урожаїв. Питайте. Якщо щось я зможу відповісти, я завжди буду відповідати на ваші питання або коментарі. Всім гарного дня, на все добре. Київська область. З задоволенням буду чекати ваших коментарів.